Айліне, принц Седрік забирає весь твій фармацевтичний та сільськогосподарський бізнес.
Га? Він краде всі мої бізнес-проєкти?
Ти була необережною, коли створювала свої контори, Айліне. Це величезна втрата для сім'ї д'Отріш.
А, мені дуже шкода.
Обов'язково відшкодуй фінансові втрати сім'ї д'Отріш до балу.
З- за два місяці?
Щось не пригадую, щоб я виховував знівечену доньку, яка просто валяється без діла. Працюй наполегливо.
Батько не жартує. Такими темпами мене виженуть із сім'ї.
共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない乾杯。
Оскільки я лиходійка, я приборкаю фінального боса.
ルート開示暴走するゴシップ、物好きだの野じ馬ばかり。今に覚悟立ちはだかる運命よ。うるさいな全て見透かしたような口ぶり嫌味は恥じたらどうでしょう。戸惑っちゃうような味方ゼロなんて完全不利決めつけそうだよ。私はどうしたい不可能なんてないって言いたい示したい、これが私の物語なのって。最大限加速していく。共感されなくてもいいじゃない。人目をうがつさが逆境もいつかはいいじゃんいいじゃん勝手になんだって。懸命に生きよ命一つ限り、一瞬一瞬かけがえない時間、何回でもぶつかりいいじゃない。思い描く先へ常識外れでもいいじゃんいいじゃんどっちとったって関係ないでしょ。思い貫くまで噛みしめてく今だけの感情だって。
У лиходійки може бути багато ворогів, але у неї також багато поплічників.
По-перше, мені доведеться відшкодувати всі збитки сім'ї, завдані принцем Седріком.
取り返さないと。
Аго! Привіт!
Джаспере! Доброго дня!
Чи варто бути такою життєрадісною? Це правда, що твої заручини зірвалися?
Так і є, але я відмовляюся будь-що коментувати.
Я тут не для того, щоб брати інтерв'ю. Я тобі багато чим зобов'язаний. І головне, моя газета завжди стоїть на боці справедливості. Не можу повірити, що так сталося. Ти була так віддана принцу Седрику.
Саме так, я хочу попрохати тебе про послугу.
Що?
Тож на цій ноті давайте зробимо ремонт цього замку. За мої кишенькові гроші.
Але це якось...
Ми не можемо впустити людей до замку. Це блюзнірство, дівчино.
Я думаю, що більше блюзнірство жити в такому замку.
Ти не розумієш величі цього місця? Ось чому я ненавиджу людей.
У минулому житті його вважали б чуніб'ю. Лорде Клоде, будь ласка, подумайте про це як про допомогу іншим.
Допомога іншим? Що ти маєш на увазі?
Правда в тому, я хотіла б найняти робітників, яких безпідставно звільнив принц Седрік, щоб відремонтувати цей замок.
Чому така герцогська донька, як ти, йде на таке?
Звичайно, щоб допомогти людям. Я знаю, що ви плануєте відмовитися. Однак...
Я залишу це тобі.
Що? Ти впевнений?
Кіте, ми вже деякий час не отримуємо ні твоєї зарплати, ні моєї дотації.
Так. Я впевнений, що вельможа розкрадав наші кошти.
Розберись з цим і поверни те, що нам заборгували. Кошти спрямуй на ремонт замку.
Залиште це на мене.
А, ну, я вже попрохала знайомого журналіста на ім'я Джаспер також розібратися в цій справі.
Ти вже взяла справу в свої руки?
Я думала, що це було б найкращим рішенням для нас.
Здається, ти дуже не любиш бути в боргу перед кимось.
А ти, лорде Клоде, чому ти так легко погодився на мою пропозицію? Ти намагаєшся залякати мене?
Ну, хто зна.
Тоді ще одна річ. Я хотіла б позичити частину землі у твоєму лісі і створити невеличкий хутірець.
Добре. Решта залежатиме від того, наскільки щиро ти зможеш просити.
П- Починаємо негайно! Пане Вельзевуле, будь ласка, покажіть мені дорогу.
Айліне,
Так. Ти дитя з минулого...
я перетворив твою тінь на ворота демонів. Вони можуть вийти в будь-який момент.
Навіщо ти це робиш?
Куди б ти не пішла, з нею демони приймуть тебе.
Ти любиш зорі? Тоді я назву тебе Зірочка.
Я завжди думав, що ти на зовсім іншому рівні. З іншого боку, ти дійсно плануєш, щоб люди відремонтували замок демонів?
Це не протизаконно. Не хвилюйся, я не спала, щоб переконатися в цьому.
Принц Седрік дурень, що покинув таку гарну жінку.
Лестощі? Це на тебе не схоже.
Дівчино, доповіси про ситуацію.
Д- демон?
Пане Вельзевул.
Гей, людино!
Т- так?
Не ображайте більше нашого господаря. Вітри, які він створює, можуть легко здути людину.
Що?
Джаспере, ти образив лорда Клода?
Я з ним навіть не зустрічався.
Тоді до чого це все було? Гроза? Досить незручно.
Подейкують, що на погоду впливають емоції повелителя демонів. Це означає?
Що таке?
Нічого. Неперевірена інформація суперечить моїм принципам. Ось вони. Як і очікувалося, міледі. У тебе багато ворогів, але не так багато союзників.
Я вважаю, що якість важливіша за кількість. Доні, Рюк, Кварц, навіть Айзек тут.
Усі хвилювалися за тебе.
А? Та нема про що хвилюватися.
Дідько, ти ніколи не змінюйся.
Дякую, що прийшов, Доні. Мати геніального архітектора поруч дуже заспокоює.
Так! Довіртеся мені!
Вибач за це все, Рююке. Ти був так близько до того, щоб побачити результати своїх досліджень.
Нічого. Як лікар, мені цікаво, які рослини ростуть у лісі повелителя. Правда, Кварце? Він трохи пригнічений. Як ботанік він так старанно вирощував твої рослини, які принц Седрік просто забрав собі.
Але ти знову працюватимеш на мене?
Якщо потрібно, можемо розробити наноотруту, яку неможливо відстежити. Правда, пане Айзеку?
Не роби з мене вбивцю імператорського принца, чорносердий лікарю.
Якщо ми знайдемо щось хороше в цьому лісі.
Припини! А як щодо того, щоб побудувати міст, який завалиться під певною вагою? І ти туди ж!
Аго, чому б нам не зосередитися на поточній роботі?
Ого! Ви всі перевершили мою уяву. Хто такий?
Він один із помічників лорда Клода.
Не треба боятися. Я звичайна людина. Хоча я знаю трохи про вас усіх.
А ви добре проінформовані.
Ну, я ж помічник повелителя демонів. Збирати достатньо інформації – це моя робота. Схоже, ми заговорилися. Лорд Клод починає дратуватися. Я привів гостей.
То це ти, повелитель демонів.
Я вимагаю від усіх вас тільки одного. Не завдавайте шкоди демонам і не загрожуйте їхньому устрою життя. Майте на увазі, що я знаю все, все, що відбувається в межах цього бар'єру.
А яка частина замку потребує ремонту?
Дощ?
Дощ? Чому?
Цей дощ просто...
Ось що потребує ремонту. Я просто підтримую його за допомогою магії.
Дивовижно. То це магія? Отже, у вас є якісь побажання щодо ремонту?
Я хотів би місце зручне для демонів.
Тоді чи можу я запитати безпосередньо у демонів?
Вельзевуле, переклади йому. Слухаюсь! Я прийму рішення, коли буде потрібно. Ви вільні. Слухай, демони напрочуд чутливі істоти.
Лорде Клоде, ти чимось незадоволений?
Чого б це?
Чи не занадто ти напружений, ніж зазвичай?
Здається, ти досить близька з ними.
Я вірю в побудову довіри з людьми, з якими працюю. Крім того, мій батько вижене мене з дому, якщо я не зможу заснувати міцний бізнес до балу. Якщо це станеться, я не зможу одягти навіть найпростішу сукню.
Тільки через це?
Тільки через це? Сукні – це бойові обладунки для жінок! Може, ти й можеш носити лахміття або впевнено бігати голим, але не ми!
Ні. Бігати голим – це вже занадто.
Я важко працюю, щоб одягнути себе, щоб впевнено стояти поруч із тобою.
Але незалежно від того, який ти маєш вигляд, те, що всередині залишиться незмінним. Неважливо. Я зрозумів твою відповідь.
Будь ласка, зачекай. Що тебе так сильно засмутило?
Хто знає. Я й сам не знаю.
А? Ну і що це було?
Не переймайся через це. Поглянь. Здається, настрій лорда Клода покращився.
Ну що, хлопці, до роботи? Доні, будь ласка, починай лагодити замок.
Зрозумів?
Ходімо, малий.
Знаєш, мені взагалі-то шістнадцять років.
Джаспере, розберися з викраданням коштів. Пан Кіт сказав, що працюватиме з тобою.
Розраховую на вас, пане помічнику.
Вичавимо з них усе до останньої краплі.
Айзеку, Рююка і Кварцу. Ви троє допоможете мені виготовити нові ліки.
Так. Я пам'ятаю попередню формулу, тож з деякими покращеннями. У мене залишилися деякі компоненти.
Відмовляюся. Тепер, коли принц Седрік перейняв бізнес, він поскаржиться, якщо ми зробимо щось подібне, і змусить нас зупинити виробництво. Ми повинні зробити абсолютно новий продукт. Наприклад?
Косметику. У погоні за красою дами витрачають величезні гроші. Ми використаємо це на свою користь.
Це гарна ідея. Але косметичні засоби не моя сфера діяльності.
Думай про них як про ліки для лікування шкіри. Ти ж використовуєш мазі на потрісканій шкірі.
Зрозуміло. Давайте спробуємо.
Я буду тестувати препарати особисто. Якщо я буду поруч із лордом Клодом, це буде гарною рекламою.
Так, повелитель демонів досить гарний.
Тому наші нові продукти повинні тримати мене на одному рівні з ним.
І це твій мотив?
А вже ж! Як жінка я не маю наміру програвати.
Зрозуміло. Це безумовно принесе багато грошей. Це зробила Айлін?
Так. Вона зібрала всіх безробітних, щоб почати робити щось у замку повелителя демонів.
Вона намагається підібратися до мого брата в якомусь задумі.
Повелитель демонів і перший принц імперії Елмеєр. Його емоції впливають на погоду довкола нього.
Так, це той самий запах.
Це все завдяки паровому дистилятору, який зробив для мене Доні.
Так, оце була дрібниця.
Ромашка і лимонник. А це розмарин?
Так. Я спробував використати різні рослини згідно з документами Айзека.
Все, що залишилося, це відремонтувати замок. Доні, все йде добре?
Все йде як по маслу. Хіба ця кухня не вражає? Так, але все, що ми робимо, це варимо трави та квіти. Тут можна робити солодощі, поки є інгредієнти.
Дівисько, цукерки!
Тістечка, полуницю!
Пляцки, віддай!
Ватрушки! Не знаю, що воно таке, але хочу!
Ви знову використовуєте мою тінь. Негайно повертайтеся!
Печиво! Печиво! Тістечка! Тістечка!
Годі скандувати!
Їсти, їсти! Хочеш, хочеш, хочеш!
Не турбуйте її.
Вони такі покірні перед тобою, лорде Клоде.
Я прийшов повідомити, що ми змогли розібратися зі справою про розкрадання. Цей Джаспер неймовірно талановитий.
Я чула, що ви здобули більшість доказів самостійно. Ви також не переслідували до кінця винуватця розкрадання.
Ну, ми не можемо допустити, щоб статті про життєві обставини повелителя демонів вийшли в світ.
Ой, повелителя демонів вразили! У будь-якому випадку про гроші не варто турбуватися. Підготовка до балу йде повним ходом, тож постарайтеся з усіх сил не програти лорду Клоду, леді Айліне.
Так, я зроблю все, що можливо.
З нетерпінням цього чекаємо, так, лорде Клоде? Повелителю?
Та не дуже.
Увесь мій одяг і косметика не дуже допоможуть. Він на це натякає.
Ні, я впевнений, що він просто засоромився.
Ми закінчимо розробку тоніка для шкіри і змусимо лорда Клода визнати свою поразку. Всі до роботи!
Ха, чистота повелителя спрацювала проти нього. Лаванда знову в нормі.
Продукти були добре прийняті тестувальниками, але як нам їх продати? Це знову ти, Мигдалику? О? То ти теж можеш користуватися моєю тінню?
Дівчино, у мене до тебе прохання.
Неприпустимо вриватися в кімнату до жінки посеред ночі. Але цього разу я заплющу на це очі. Чого ти хочеш?
Наш лорд буде на балу. Я теж хочу піти.
Помічникам дозволяється лише стояти з одного боку.
І все ж, люди, які вигнали нашого лорда, будуть на балу. Наш лорд сильний. Але це не означає, що його не можна скривдити. Я чув, що так звані манери необхідні для того, щоб я не споплюжив його ім'я. Я бажаю отримати цю силу.
Дуже добре. Я навчу тебе бути презентабельним до вечора балу.
Я у тебе в боргу.
Лорду Клоду пощастило, що його так люблять. Хоча багато хто вважає, що наближатися до нього небезпечно. Хм? Небезпечно наближатися? Якщо я правильно пам'ятаю, ці двоє між собою не ладнають. Ідеальна стратегія продажу.
Е, агу, дівчино, я хочу навчитися манерам якнайшвидше.
А? А, звісно, тоді спершу... Чому б тобі не стати на коліна?
Майстри працюватимуть над каркасом, а я попрошу демонів перевести матеріали і допомогти обладнати робоче місце. Зрозуміло!
Усі старанно працюють. Пізніше я пригощу їх смачненьким.
Це через тебе? Вельзевул так дивно поводиться.
Він не поводиться дивно. Хіба він не здається більш лицарським?
Він показував мені варіант свого поклону знову і знову.
Ти повинен допомогти йому хоча б у цьому.
Також здається, що солодощами ти змушуєш демонів виконувати твою волю.
Я їх не змушую.
Так, схоже, їм це подобається.
Цей ліс, земля демонів напрочуд велика.
Кіт скупив для мене сусідні землі.
Спочатку це були землі якогось графа.
Він дуже кмітливий.
Так. Я йому довіряю.
Я зворушений твоїми компліментами, але ми отримали сумні новини.
Ходять чутки, що наша леді полює на життя леді Лілії.
Тобто?
Схоже, що леді Лілія отримує листи з погрозами. Ви не гідна бути нареченою принца Седріка. Відмовтеся від заручин, інакше... Типові фрази.
І чому це люди вважають, що то я?
Вони кажуть, що на деяких листах було ваше прізвище. До того ж, листи були написані на вишуканому папері, яким користуються лише шляхетні дами.
Листи з погрозами? Таке було і в грі. Відправником була лиходійка. Стривайте, я? Точно, це була я!
Точно, це була я?
Можливо, я й була винною в грі, але в цій реальності мене підставили.
Айлін?
Жіночі дрібнички? Мигдалику, ти мене чуєш?
Що?
Є робота. Винагорода яблучний пиріг.
Довірся мені, яблучний пірожочок.
Ні.
Я не можу працювати, я відмовляюся.
Я хочу, щоб він приніс мені документи, забуті в палаці.
Слуги помітять. Моя магія не досягне його за бар'єром.
Демони ніколи нічому не навчаться, якщо завжди тримати їх у неволі.
Повертайся негайно, якщо це здасться тобі небезпечним.
Слухаюсь, пане!
Якщо люди йому щось зроблять, я сама їх поб'ю. Мигдалик мені теж не байдужий.
Як дивно. Я все ще хочу змусити тебе плакати. Але іноді мені хочеться зіпсувати тебе. Чи можу я чимось допомогти?
А що сталося з його описом величного повелителя демонів?
Ходімо, час іти.
Постарайтеся, леді Айліне.
Заспокойся. Я повинна використати цей шанс, щоб скласти офіційну угоду про заручини. Але чомусь мені здається, що це неправильно. Хоча це й чудова нагода. Тоді, будь ласка, супроводжуй мене найкращим чином. Краще, ніж будь-який чоловік на балу. Краще, ніж принц Седрік.
Ти справді жорстока.
О?
Даю слово.
Чи варто було змусити його магічним чином створити речовину, що покращить шкіру, замість цього?
Лілія, з тобою все гаразд?
Так, я заспокоїлася.
Айлін щось робить з демонами. Я впевнений, що це вона стоїть за тими листами.
Леді Айлін жорстока людина, але немає ніяких реальних доказів, що вона це зробила.
Ти надто добра, Лілія. Як вона посміла тебе так засмутити?
Принце Седріку.
Айлін, ти за це заплатиш.
決められたバイナリに従います。
Ролі озвучували Lumenatika, Pirozhok s nichem, MattVoice, Darina Foxx та KofeeInCup.
後悔の 作 法に溶け込みます。それで価値の 器が満たされると信じてた。
Переклад Darina Foxx.
舞踏会に 溢れ た気遣い、その裏にあり余る思 惑が重なり合って気づいたんだ。
Таймінги роботи зі звуком MattVoice. Voices Band – твоя улюблена озвучка.
器の下は底抜けの状態だったんだ。器を満たす君はつい積み重ねたものなどとに無に帰した惨憺たる姿形と現状を抱えるようにしてやったという優越をかけらも奴らに与えないように、流れた価値を仲間と取り返そう。自ら器を作っていこう。女性一人に動いてたこんな人生つまんないな。それならさ、消えなんか壊して自分が望んだ結末をはめ込んでやれ。リカプラに仕込んだ情報で主役を演じていけ。信じたものを守り抜くことができるこの世界は私だけの人生だ。私だけの人生だ。決められた場合なりに抗います。思考回の作法におもねりません。それで満たされる価値があることに気づいたんだ。舞踏会に溢れた息遣い、その裏にあり余る思惑を跳ねのけきって残ったのは人生の真の面白さだ。